Усі, з ким Джина Хан встигла поспілкуватись, знали, як вона ненавидить свою сестру-близнючку. Дівчина сиділа у жіночій в'язниці та щодня уявляла, як обірве життя Санні Хан, а потім вкраде її документи та просто стане нею. І коли випала нагода, Джина втекла з-під варти та вирушила автостопом у сонячне місто Ірвайн, що в штаті Каліфорнія. В цьому доглянутому та комфортному містечку живуть переважно люди зі статками, а рівень злочинності досить низький. Та 6 листопада 1996-го розмірене життя Ірвайну сколихнула резонансна подія. Журналісти писали гучні заголовки та роздували сенсацію з того, що сталося між сестрами Хан. В той день до відділку поліції зателефонувала американка корейського походження. Хтось увірвався в її квартиру та напав на сусідку по кімнаті. Налякана дівчина, яка ховалась у своїй спальні, шепотіла у слухавку. Вона дуже поспішала сказати всю потрібну інформацію, перш ніж злочинець виявить її. Раптово дзвінок обірвався. Диспетчерка сповістила найближчі патрулі про інцидент, назвала адресу та наказала негайно виїздити. Та чи встигнуть вони врятувати два невинних життя? А перш ніж почнемо, хочу показати, який крутий подарунок до свят зробили нам 25 Coffee Roasters. Це новорічний набір, який зараз можна придбати за знижкою у 10% за промокодом Femida. Всередині ви знайдете 3 пакетика кави з різними насиченими смаками. Такий бокс можна сміливо подарувати вашій близькій людині, яка любить та цінує якісний продукт. Знижка буде діяти лише протягом 2 місяців, тому не зволікайте. Така ж сама пропозиція дійсна і для всіх, хто проживає в Європі. Я залишу під відео посилання як на українську, так і європейську версію сайту, де ви можете придбати каву для себе та рідних. Також нагадаю, що діє постійна знижка у 15% на всю зернову каву. Просто впишіть промокод Femida та насолоджуйтесь ароматним зігріваючим напоєм у ці зимові дні. А тепер до справи. 30 квітня 1974 року в місті Інчхон, що в Південній Кореї, народились однояйцеві сестри-близнючки. Санні та Джина Хан мали різницю в 5 хвилин. Санні була старшою, а у корейській культурі це означає, що вона має перевагу над молодшою. Вона головна. Їхня мати на ім'я Кім також виділяла більше старшу дочку та ставила її на перше місце. Цим давала зрозуміти Джині, що та має коритись та слухатись сестру. Звісно, це зачіпало її. Таке ставлення здатне образити і дорослу людину, а тим паче дитину. Джина ревнувала мати до Санні і відчувала, що їй не додають любові.
Непорозуміння в родині призвели до того, що Кім розлучилась з їхнім батьком. Зазвичай діти залишаються з матір'ю, але подружжя Хан вирішило розділити дочок. Джина залишилась жити з батьком протягом наступних 3 років. Та не дивлячись на те, що сестер розлучили, вони все одно завжди були пов'язані одна з одною. Коли Кім приводила Санні до лікарні, виявлялося, що Джина вже там і має ту саму хворобу. Коли дівчатам було по 11, їхнє життя кардинально змінилось. Батько передав Кім повну опіку над Джин, і сестри знову воз'єднались. Вони з матір'ю переїхали до Сполучених Штатів, а саме в Сіетл. Кім мала багато працювати, щоб прогодувати родину, тому близнючкам доводилось піклуватись одна про одну. Вони залишились вдома самі, вчились готувати їсти та займались побутовими справами. Так вони прожили рік, а потім переїхали до округу Оранж, де дівчата почали ходити до школи. Для Джини та Санні переїзд сам по собі був великим стресом. Нова країна з зовсім незнайомою культурою, іншим менталітетом та незрозумілою мовою, яку треба було швидко вивчити. Але сестри підтримували одна одну, і це допомагало їм долати труднощі. В той час Кім влаштувалась працювати офіціанткою у казино і невдовзі сама стала залежною від азартних ігор. Жінка так занурилась у свою згубну звичку, що навіть забувала купувати продукти додому, або в неї просто бракувало на це грошей. Доньки приходили зі школи і бачили, що холодильник майже порожній. Доводилось готувати щось із залишків. Все це змусило їх досить швидко подорослішати і постійно думати про те, як влаштуватись в житті. Коли стало очевидно, що мати більше не може утримувати їхню родину, вона звернулася до далеких родичів, що жили у Кампо, Каліфорнія. Кім попрохала у них гроші в борг, але натомість подружжя Норріс забрали дівчат жити до себе і відносились до них як до своїх. Умови проживання були просто чудові. Джинні та Санні дуже подобалось жити у прийомній сім'ї. Вони ще ніколи не отримували стільки уваги та турботи і не очікували настільки гарного ставлення до себе. З Норрісами вони вперше відсвяткували справжнє Різдво, і це був незабутній досвід. Санта приніс обом однакові подарунки, не образивши почуттів жодної з дівчат, що було для них дуже важливо. Та дух суперництва між сестрами поновився, коли вони пішли до старшої школи. Джина намагалась в усьому перевершити сестру. Їй здавалось, що Санні все дається надто легко. Якщо старша сестра отримувала гарну оцінку, для Джини це був стимул показати ще кращий результат. З одного боку, це добре, бо це мотивувало обох зростати та розвиватись. Жодна не допомагала іншій у навчанні. Це був період, коли Санні та Джина намагались проявити себе як особистості і вже свідомо відокремитись від сестри-близнючки. Якщо в успіхах у навчанні вони показували ідентичний результат, то у популярності серед однолітків Санні перевершила молодшу сестру. Її завжди оточувала компанія молодих людей, яким було цікаво з нею спілкуватись. Санні була впевненою у собі харизматичною дівчиною і притягувала до себе інших. Джина бачила все це та тихенько заздрила.
Що такого є в Санні, чого немає в неї? Вони ж практично однакові. Та насправді Джина завжди була відсторонена через невпевненість у собі, і це відчувалось. Дівчина вважала, що Санні затьмарює її усьому, а вона лише тінь своєї успішної сестри. Та завжди була попереду. У Санні перший з'явився хлопець, отже всі радощі від романтичних стосунків вона пізнала раніше за Джину. Також старша сестра отримала свою першу в житті роботу раніше за молодшу. Як би Джина не старалась, а завжди залишалась позаду. Одного разу вона сиділа з Джеймсом Норрісом, чоловіком, який дав їм дах над головою в одній кімнаті, та почала питати його думку. Чому Санні завжди перемагає? Чому вона номер один? В її голосі звучала неприхована образа. Та для нього це питання не мало сенсу. В той час, як сестри роздивлялись себе ледь не під мікроскопом, вишукуючи, де що можна покращити, для Джеймса обидві були однаково талановиті та гарні. Коли близнючки закінчили школу, постало питання, куди рухатись далі. Санні завдяки гарним оцінкам вступила до університету на стипендію. Вона вчилась на юриста. А Джина розуміла, що не зможе ще 5 років свого життя присвятити суто навчанню. Тому дівчина вирішила вступити до військово-повітряних сил США. Служба там зайняла б у неї всього 2 роки. Та бути військовою виявилося значно складніше, ніж вона собі уявляла. Джина дуже пожалкувала про свій вибір і знову заздрісно дивилась у бік старшої сестри, яка насолоджувалася студентськими буднями. Її життя здавалося немов з казки про Попелюшку. Санні, яка приїхала зовсім в чужу країну, дуже гарно змогла вписатися в її ритм. Колись вони жили бідно, а тепер вона почала носити брендовий одяг, їздити на БМВ, зустрічатись з красенем і спілкуватись з заможними людьми. Все її оточення вважалось елітою. А Джина в цей час відчувала себе нікчемою і вигадувала, як їй звільнитися з військово-повітряних сил. Це були роки правління Клінтона, і тоді закон забороняв представникам ЛГБТ-спільноти, що приховують свою орієнтацію, служити в армії. Аби добитись звільнення, Джина пішла на хитрість та збрехала, що любить дівчат. Вона повернулась додому, відчуваючи себе цілковитою невдахою. Не дивлячись на те, що її мати мала поганий досвід роботи в казино і як наслідок стала залежна від ігор, Джина вирішила також працевлаштуватися в цю сферу розваг. Та замість того, щоб заробляти гроші, вона теж почала робити ставки. Як і в випадку її матері, Джина стала залежною і програла всю свою зарплатню. Це б мало протверезити дівчину і дати їй зрозуміти, що вона обрала хибний шлях. Та натомість Джина не могла спинитись. Вона накопичила так багато боргів, що більше не бачила іншого виходу, як випити багато снодійного. Пігулки Джина навмисно запила алкоголем, на який мала алергію.
Коли вона потрапила до лікарні, її врятували. Лікарка сказала, що та доза не загрожувала життю дівчини, і Норріси зрозуміли, що це був крик про допомогу. Вони почали надавати їй більше моральної підтримки, але Джина так і не змогла вирішити всі свої проблеми з іграми. Борги залишались, і аби покрити їх, вона почала підробляти чеки та витягати готівку з гаманців у друзів. Та й цього було недостатньо. І тоді Джина почала красти у людей, які надали їй прихисток. Залізла до сейфу Джеймса та вкрала з його кредиток 35 тисяч доларів. Для чоловіка та його дружини це було гірке розчарування. Та, як виявилось, Санні за 150 миль звідти займалась тим самим. Всі її дорогі речі були придбані на вкрадені гроші та підроблені чеки. Вона хотіла відповідати стилю життя, який її оточував, та людям, з якими вона мала дружбу. Близнючки були однакові навіть у своїх аферах. Сестра не знала про це і заздрила, думаючи, що життя Санні склалось так чудово, і вона має все, про що можна лише мріяти. Це вкотре нагадує нам, що ми часто бачимо лише верхівку айсберга, і нам здається, що у сусіда трава зеленіша. А маємо бути вдячними за те, що у нас є, бо в кожного в житті є щось хороше та цінне. Одного разу Санні перетнула межу, коли вкрала гроші у своєї ліпшої подруги. Вона вважала, що оскільки та багата, то не стане заперечувати, якщо без дозволу візьме її кредитку та витратить кошти з неї на свої потреби. Але подрузі це дуже не сподобалось. Дівчина заявила на неї в поліцію. Оскільки Санні поцупила 1300 доларів, це вважалося дрібною крадіжкою. Дівчина відбулась штрафом та 3 роками випробувального терміну. Коли про арешт Санні стало відомо рідним, вони були в шоці, особливо Джина. Їй пощастило менше, адже суми, які вона вкрала у друзів та родичів, були серйозніші. Тому дівчині довелось провести за ґратами 10 днів, і вона також отримала 3 роки випробувального терміну. Ідеальне життя Санні все більше руйнувалось. В неї почались проблеми з хлопцем, і через переживання вона менше часу приділяла навчанню. Згодом дівчина втратила свою стипендію, а потім взагалі кинула університет. Обидві сестри були в депресії і перебували на етапі, коли життя треба було будувати наново. Тоді вони й вирішили знову жити разом. Санні знімала квартиру і запропонувала сестрі переїхати до неї. Джина з радістю погодилась, але сімейна ідилія тривала недовго. Джина без дозволу брала особисті речі сестри та їздила на її авто. Цим вона дуже дратувала Санні. Просто Джині сильно хотілося мати все, що було у старшої сестри. Вона вважала, що Санні, як близька людина, має всім ділитись. Їхні стосунки межували між любов'ю та ненавистю. Дівчата часто сварились. Інколи це навіть доходило до фізичних ушкоджень одна одної. Санні наполягала, що Джина має її поважати та коритись, бо вона старша. А щоб підтвердити свій авторитет, дівчина встромила гострі ножиці у ногу сестри. А наступного разу кинула телефоном в обличчя Джині та розбила тій ніс.
Джина була розлючена настільки, що вирішила заявити на сестру. Оскільки Санні була на випробувальному терміні, для неї виклик поліції закінчився погано. Її забрали під варту та протримали у в'язниці кілька днів. Лють сестер одна на одну лише зростала. Санні пообіцяла, що як тільки вийде на волю, вона викине Джину зі своєї квартири і нехай йде куди хоче. Та Джині не було куди йти. Родичі, яких вона обікрала, більше не приймуть її. Матері вона теж не потрібна, а стати самодостатньою вона так і не встигла. Доки сестра сиділа за ґратами, Джина скористалась можливістю пожити життям Санні, про яке вона так мріяла. Вона мешкала у її квартирі, носила її речі, користувалася її кредитними картками та їздила на гарному БМВ. Вона навіть показувала посвідчення Санні, видаючи себе за неї. Коли старша сестра дізналась про це, то вирішила помститись та звинуватила Джину у крадіжці. Тепер Джину запроторили у в'язницю аж на 6 місяців. Та тій так сподобалось бути в шкурі своєї сестри, що вона почала думати про те, як зайняти її місце назавжди. Інші ув'язнені, з якими Джина встигла поспілкуватись, вже були в курсі, як та ненавидить свою сестру. Вона звинувачувала Санні у всіх своїх невдачах. Якби тої не було, життя Джини могло б скластись зовсім інакше. Сидячи у неволі, вона планувала, як позбудеться Санні та вкраде її особистість. Джина не хотіла чекати півроку, щоб отримати нове життя, та вирішила втекти з-під варти. Це було нескладно, оскільки в рамках покарання вона мала право на відпустку, яка тривала 5 годин. Опинившись без нагляду, дівчина зателефонувала подрузі та автостопом втекла до неї в Сан-Дієго. На другий день втечі Джина зателефонувала своїй сестрі під приводом того, що хоче забрати деякі речі, які вона залишила в квартирі Санні перед арештом. Старша сестра не була рада її чути. Вона сказала, що викинула все її лахміття і додала, щоб та більше ніколи їй не дзвонила. Джина переховувалася у двох подруг на ім'я Нікі та Ріта. Вона відчайдушно шукала можливості вбити Санні і, здавалось, говорила про це з усіма, кого зустрічала, навіть не задумуючись, як це виглядає зі сторони і що про неї подумають. Дівчина питала, чи знаєте ви когось, хто може вбити мою сестру-близнючку? Місцевий юний хлопець на ім'я Арчі Брайант також проводив час у Нікі та Ріти. Арчі перебував там, бо шукав безпечного місця. Сам він був непоганим товариським хлопцем, чого не можна було сказати про його неблагополучну родину. Арчі вперше помітив новий для нього синій мустанг та запитав подруг, кому він належить. Так його познайомили з Джиною, красивою американкою корейського походження. 22-річна дівчина була на 6 років старшою за нього. Вона не приваблювала Арчі у романтичному плані, але спілкуватись з нею йому було цікаво. Вона розмовляла з акцентом і здавалась трохи божевільною, чарівна і в той же час дивна. Вони багато спілкувались, і в один момент Арчі показав їй маленьку рану на нозі. Сказав, що випадково стрельнув у себе. У Джини загорілись очі. Чудово, тож він має доступ до зброї, подумала вона.
Дівчина запитала його, чи знайде він їй пістолет для самозахисту. Арчі передав цей запит двоюрідній сестрі, яка жила в кримінальному районі та мала маленький кишеньковий пістолет Дерінджер. Він обійшовся Джині всього у $60, 10 з яких вона дала хлопцю у знак подяки. Арчі мав найкращого друга, якого звав Йоші. І одного дня, коли хлопці йшли на навчання, їх раптом перехопила Джина на своєму авто. Дівчина запропонувала їм невеличку пригоду – замість школи поїхати з нею до Ірвайна. Хотіла, аби вони допомогли забрати її речі з квартири сестри. За це Джина пообіцяла їм по $100. Хлопці сіли у авто, навіть не підозрюючи, що їх щойно втягнули в схему вбивства. Дорогою вона відкрила всі карти і сказала, що насправді вони отримують ці гроші, якщо допоможуть позбутися її сестри. Та, схоже, хлопці не повірили їй. Зупинившись біля супермаркету в Ірвайні, вона придбала клейку стрічку, відбілювач, мішки для сміття, шпагат, рукавички та картоплю. Потім всі разом вирушили до безлюдної місцевості поблизу болота Сан-Хоакін. Арчі прикріпив картоплину до пістолета, як йому порадила Джина. Вона сказала, що хлопець має попрактикувати стріляти, а картопля приглушить звук. Арчі вистрілив з вікна автомобіля. Коли так звана практика завершилась, вони поїхали до будинку, в якому Санні знімала квартиру. На той час вона вже жила з двома сусідками по кімнаті, та сестра не знала про це. Машина зупинилась біля навісу. Деякий час вони просто спостерігали за життям біля квартирного комплексу, а потім Джина вирішила прикинутись своєю сестрою, щоб взяти ключі від її квартири на прохідній. Однак цей план провалився. Дівчина повернулась до авто, де повторила своїм спільникам, що вони отримають по $100, якщо потраплять всередину з пістолетом. Певно, хлопцям лише зараз дійшло, що вона серйозно. Арчі думав, що вони дійсно забиратимуть речі дівчини, а все інше – це просто один з її дивних жартів. Хлопець відмовився. Джин закотила очі, а потім запропонувала ту ж угоду Йоші. Але й той похитав головою, даючи зрозуміти, що він цього не робитиме. Джина почала лютувати та бити по керму. Хлопці обмінялись тривожними поглядами. Якщо ця божевільна здатна вбити сестру, то що їй заважає зробити те саме і з ними? Арчі злякався, бо Джина поводила себе неадекватно. Він витяг зброю з бардачка та пішов у напрямку будинку. Маніпуляції дівчини таки подіяли на нього. Вона почала плескати йому вслід і виглядала при цьому дуже щасливою. Коли Арчі йшов до квартири Санні, він не знав, що йому робити. Він зупинився, а потім повернувся назад і сказав, що його просто не впустять. Треба купити жіночі журнали, і лише під виглядом кур'єра у нього буде більше шансів зайти всередину. Тож він сів назад до авто, і вони поїхали в магазин.
Маючи стос преси в руках, Арчі та Йоші пішли разом. Вони постукали у двері. Гелен, одна з сусідок Санні, якраз грала у Нінтендо. Вона перервалась, аби відчинити. Дівчина визирнула у коридор та побачила двох хлопців, що пропонувала їй Вовк. Вона відмовилась від журналів, але не встигла зачинити двері, як двоє молодиків увірвались всередину. Арчі спрямував пістолет у скроню Гелен, наказавши їй замовкнути і сісти на підлогу. Він навіть не зрозумів, що насправді це не сестра Джини. Йоші зв'язав її руки пластиковим шпагатом, а потім наклеїв на рот смужку клейкої стрічки. Вони не знали, що Санні в цей момент вийшла з душу і почула шум. Дівчина одразу схопила телефон та викликала поліцію. Вона встигла назвати адресу, перш ніж один з хлопців зайшов до кімнати та вихопив телефон з рук. Притуливши пістолет до її голови, він запитав, чи вона викликала копів. Санні збрехала, що розмовляла з подружкою. Арчі також заткнув їй рот та почав зв'язувати. Він попросив Йоші дати ще скотч, щоб замотати всю голову дівчини. Вона благала його залишити її ніс відкритим, щоб був доступ до повітря. До цього моменту Гелен вдалося звільнити руки від шпагату і кинутись до дверей. Та втекти вона не встигла.
Я мав би тебе за це застрелити.
Розлючено крикнув Арчі. Йоші знову зв'язав її. Вони поводились як справжні злочинці, хоча насправді були дуже налякані та не впевнені у своїх діях. Дівчат перемістили до ванни і посадили одна навпроти одної. В іншій кімнаті Арчі почав ритися у шухлядах у пошуках речей Джини. Йоші схопив кредитки та документи Санні і побіг на вулицю до замовниці, аби сказати їй, що вона може зайти. Та в цей момент вже приїхали поліцейські машини. Вони прибули дуже швидко, бо відділок знаходився всього за два квартали звідти. Йоші помітив офіцера та спокійно сів в машину. Поліціянт наближався до них, і Джина вирішила звернутися до чоловіка сама. «Щось не так, офіцере?» Він запитав, хто вона, але Джина назвала себе Санні та показала її документи. Арчі залишився на місці злочину один. Коли він почув, що поліціянти зовсім поруч, почав звільняти дівчат та просити їх сказати, що це був просто жарт. Він побіг до вхідних дверей, але було вже пізно. Вихопивши зброю, офіцери наказали йому завмерти. Та прудкий хлопець почав тікати та кричати.
Стріляйте, бо втечу.
Дорогою Арчі викинув пістолет у кошик для білизни, та далеко втекти йому не вдалося, адже на виході з будівлі на нього чекав ще один офіцер. Санні та Гелен тремтіли від страху, коли їх знайшли. На щастя, жодна з них фізично не постраждала. Вони повідомили поліції, що нападників було двоє. Під час цих свідчень один з офіцерів помітив, як сильно Санні схожа на дівчину, яку він щойно бачив на вулиці. Джина зрозуміла, що весь її план провалився, і те, коли Арчі здасть її, лише питання часу. Вона натисла на педаль газу та швиденько втекла з місця подій.
Разом з Йоші дівчина вирушила до Сан-Дієго. Затриманий хлопець навіть не міг пояснити, як Джині вдалося змусити його піти на такий крок. Він потрапив у пастку її маніпуляцій і дуже шкодував, що повівся на це. Арчі запевнив, що не збирався вбивати Санні. Його завданням було лише зв'язати дівчину та заклеїти рот, а потім покликати Джину, яка хотіла вистрілити в неї самостійно. Після цього Джина б забрала всі документи Санні та почала б жити її життям. Менш ніж через годину після того, як поліція заарештувала Арчі, Джина використала кредитку сестри, щоб зняти $5000 з банкомату в Лагуна-Біч. А ввечері того ж дня вона намагалася придбати в кредит новий спортивний автомобіль, щоб втекти на ньому до Мексики. Джина показала продавцю посвідчення своєї сестри, але щоб перевірити платоспроможність клієнтки, треба було зачекати 24 години, яких у Джини просто не було. Тож вона разом з Йоші повернулась до Мустанга та вирушила до прокатної агенції, у якої орендувала його. Вона збиралась віддати цю машину та взяти нову. Однак офіцери з департаменту поліції Сан-Дієго вже чекали там. Вони заарештували Джину та хлопця. Дівчина чинила спротив та наполягала на тому, що вони схопили не ту людину і що вона насправді Санні Хан. У ході швидкого огляду автомобіля було виявлено гільзу від кулі, яка збігалась з калібром, що використовується в Дерінджер. Вона впала на килимок у салоні, коли Арчі вистрілив із вікна, використовуючи картоплю як глушник. В бардачку лежали кредитки Санні Хан, її паспорт, водійське посвідчення та $4000 готівкою. А в багажнику поліціянти виявили набір, що складався з мотузки, засобів для чистки, мішків для сміття та рукавичок. Поруч був чек, завдяки якому було ясно, що все це придбали в одному магазині декілька годин тому. Ця подія стала дуже гучною в Ірвайні. Про це писали чи не в кожній газеті. В той час, як затримана молодша сестра сиділа за ґратами в очікуванні суду, Санні стала справжньою зіркою. Її запрошували на різні шоу давати інтерв'ю, і вона охоче спілкувалася з журналістами. Преса роздула цю історію як протистояння добра та зла. Вони друкували гучні заголовки та описували Санні ледь не святою мученицею та жертвою своєї злої сестри-близнючки. Людей зачіпала ця історія, адже їм було важко усвідомити, як рідна людина могла піти на вбивство через сильні заздрощі. Тим паче, коли це стосується близнюків. Їхній зв'язок звикли вважати дуже міцним та особливим. Не дивлячись на всі докази, Санні не могла до кінця повірити в те, що рідна сестра хотіла вбити її і вкрасти особистість. Вона приходила навідувати Джину у в'язниці, і та запевняла, що поліція все перекрутила. Санні не висувала проти Джини звинувачень і на суді називала її невинною.
30 жовтня 97-го року на судовому засіданні Санні була головним свідком. Дівчина того дня виглядала елегантно. В неї був гарний макіяж та добре укладене волосся. Вона впевнено відповідала на всі запитання, часто акцентуючи увагу на їхньому з сестрою непростому дитинстві. Санні робила все, щоб підтримати сестру. Вона сподівалась, що допоможе зняти з Джини всі звинувачення. Та вже на другий день суду перед присутніми з'явилася зовсім інша Санні. Вона була вдягнена у простий одяг, на ній не було макіяжу і поводила себе дуже дивно, неначе під дією речовин. А потім дівчина зізналась, що випила забагато снодійного. Засідання довелось перервати, а Санні відвезли до лікарні. Незрозуміло, для чого це було зроблено. Чи дівчина таким чином хотіла викликати співчуття у присяжних, чи вона відчувала занадто великий тиск від того, що відбулося за останній час. Через тиждень Санні повернулась до суду та знов свідчила на користь сестри. Всі були переконані, що Джину виправдають, адже, по суті, у цій справі ніхто не постраждав. Та молодша сестра не уникла відповідальності. 29 листопада 97-го року Джину Хан та двох її спільників було визнано винними за всіма пунктами звинувачення. Арчі та Йоші пропонували піти на угоду, та документ підписав лише Йоші. За визнання провини йому присудили всього 4 роки. Арчі був непохитним і не визнавав себе винним в тому, що сталося. Він отримав 14 років ув'язнення за вторгнення та незаконне утримання. Суддя вважала, що Джина є загрозою для власної родини. За змову з метою вбивства, злом першого ступеня, незаконне позбавлення волі шляхом насильства та зберігання вогнепальної зброї її засудили до довічного з можливістю вийти умовно достроково через 26 років. Поки Джина відбувала свій термін, її зацікавило усе, що пов'язано з поведінкою та соціальними моделями. Дівчина хотіла вивчити це питання, щоб більше розуміти себе та усвідомити, що спонукало її до злочину. Вона наполегливо вчилась, щоб отримати науковий ступінь в коледжі Фізер Рівер. Зрештою, їй вдалося досягти мети, і Джина мала успіхи у сфері соціальних і поведінкових наук. Дівчина відчувала провину та сором за свій вчинок, і це був її шлях до виправлення помилок минулого. У 2017 році комісія з умовно-дострокового звільнення зачитала лист від Санні про підтримку звільнення Джини. Сестра писала, що, на її думку, Джина виросла і відсиділа більш ніж достатньо. Крім того, вона хотіла, щоб Джина була з їхньою матір'ю Кім, яка страждала на діабет. Джина вийшла та дійсно піклується про матір. Кім пишається своєю молодшою дочкою і хвалиться журналістам, що та отримала диплом інженера і працює в районі затоки Сан-Франциско. Після ув'язнення сестри Санні на якийсь час стала ще більш популярною. Вона навіть найняла менеджера і підписала контракт в 2 мільйони доларів на екранізацію її історії. Та якось не склалось, і цей фільм так і не зняли.
Ішли роки, і Санні зникла з екранів. А потім взагалі ніхто не міг відповісти на питання, де саме перебуває жінка. Чим наразі займається старша сестра, невідомо. Можливо, вона втомилась від уваги до своєї персони та перебуває в тіні, щоб мати нормальне спокійне життя. А може, просто старається триматись подалі від молодшої сестри. Так, про всяк випадок.